І так, сьогодні ми продовжуємо знайомитись з темою «Все на світі хімія». Метою нашого заняття буде поглибити знання про атоми і молекули як складні структурні частинки речовини, сформувати уявлення про будову атома, повторити якісний і кількісний склад хімічної формули, а також навчитися писати хімічні формули. Ми з вами знаємо, що всі тіла складаються з речовини, а речовина, в свою чергу, складається з атомів, молекул і іонів. Тут зображено атом. Що ж таке атом? Це електронейтральна, найдрібніша частинка речовини, що складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Тобто ви на схемі бачите, що посередині є ядро, яке складається з електронів, протонів і нейтронів, а електрони мандрують по орбіталям. І так, ядро. Ядро атома – це елементарна частинка, яка складається з протонів і нейтронів. Протони мають заряд плюс, електрони заряд мінус, а нейтрони не мають ніякого заряду. Тому сумарний заряд протонів дорівнює сумарному заряду електронів і атом електронейтральний. Кожен атом знаходить своє місце в періодичній системі Дмитрія Івановича Менделеєва. На слідуючий урок вам необхідно буде вивчити назви і символи хімічних елементів, які тут зображені, а саме алюмінія, аргентума, аура, барія, бора, брома, гідрогена, йода, калія, кальція і карбона. Перед нами стоїть проблемне питання. Чим зумовлена різноманітність речовин? І пригадаємо з вами хімічну формулу. Що це таке? Це умовний запис атома, молекули, іона або речовини за допомогою символів, хімічних елементів та індексів. І ви тут бачите, пригадаємо, що хімічні елементи утворюють формулу, а цифри, що стоять біля хімічного елементу, це індекси. Тобто індекс – це маленька цифра, записана в правому нижньому куті, ось ви бачите, і вказує кількість атомів в речовині. Тобто, якщо ви бачите С О два, то це означає, що углерода тут один атом, а оксигену два. Усього три атоми. Пригадали це.
Хімічні формули та різноманітність речовин. Ось ви бачите, як пишуться формули найпоширеніших речовин. Це кисень О два, вуглекислий газ С О два, вода, кухонна сіль, натрій хлор, цукор, це дванадцять аш двадцять два одинадцять, крейда, кальцій С О три і харчова сода, натрій H С О три. Коефіцієнт, який стоїть перед хімічною формулою, це додаткове число, що показує кількість молекул, атомів або іонів, які створюють хімічну формулу. Проста речовина – це речовина, утворена атомами одного й того ж самого хімічного елементу, а складна – це речовина, яка утворена атомами різних хімічних елементів. Ми вже з вами це вивчали, я тільки вам про це нагадую. І тут ви бачите, зображена проста речовина, водень, і складна речовина. Тут на цьому слайді ви можете трішки віддихнути і погратися, з-, уявити собі, де проста речовина, а де складна. Наступним завданням є у таблицю розмістити у правому стовпчику, де проста речовина, у лівому, де складна. Це, на цьому слайді ваше домашнє завдання. Ви запишете число, напишете домашня робота, далі буде у вас така табличка, ви її заповните і надішлете мені. Це теж є домашнє завдання. Ви повинні будете знайти хімічний елемент в періодичній системі та записати його хімічну формулу. Наступне домашнє завдання, ви пригадаєте, що таке метали, що таке не метали, і розді-, напишете мені окремо, де тут метали, а де не метали. Тут слайд показує, що собою уявляють метали, які вони є за кольором. Тут не метали, які вони теж є за агрегатному, в агрегатному стані та за кольором. Таким чином, речовини бувають прості і складні. Складні – це хімічні сполуки. Прості підрозділяються на метали і неметали, а складні – на органічні і неорганічні речовини. Тут записана теж гра, морський бій. Треба охарактеризувати речовину, проста вона чи складна. Якщо проста, то належить до металів чи не металів.
Це ваше домашнє завдання. Ви його подивитесь, виконаєте і мені надішлете. Таким чином, ми розв'язали з вами питання, чим зумовлена різноманітність речовин. Подякуємо собі за плідну роботу.